Привіт, друзі! Ну що, сьогодні пройшла дуже цікава зустріч з нашими е, сирними виробниками. Сьогодні були вручені нагороди нашим українським переможцям, які вони отримали на е, міжнародному конкурсі в Уельсі на World Cheese Awards. І е, за теплою бесідою ми поділилися друг з другом думками та майбутніми планами. Я дуже вдячна всім сироварам, які е, довірились, які приїхали, е, які е, просто мали горячі такі очі радощів, що їм вдалося перемогти за своїм сиром. А зі свого боку хочу сказати, що це а, тільки початок, тому що від цього місяця Україна є на сирній мапі. І попереду ще багато і багато роботи. Ті, хто не переміг, у них теж багато цікавої праці попереду. А ми, як спільнота, завжди будемо раді бачити всіх поціновувачів, завжди будемо розповідати вам про смачні сири, будемо вас кликати на наші сирні вечори, навчання, тому що світ об'єднується навколо сиру.
Да, приймали участь в різних сирних конкурсах, в різних сирних виставках, виставлялися на В Д Н Х, виставлялися в Сільпо. В цій премії, здається, приймаємо участь вперше і дуже раді, що вдалося отримати нагороду.
Так, ми приймали участь у конкурсах в Україні в основному. Це ProCheese, де ми отримали перше місце, і наш шевер поїхав на міжнародний конкурс. Потім були місцеві конкурси, ну, досить багато було, де наші сири отримували і перші місця, і не раз, і Бікоз, і Легенда.
Так, у сирних конкурсах ми участь приймали. Це були всеукраїнські конкурси. Власне кажучи, з такого конкурсу і почалася наша сироварна, скажімо так, діяльність.
Ми не брали до цього участі в ніяких сирних конкурсах ні в Україні, ні в світі.
Так, я брала участь у Cheese Award і Cheese Award Day тричі.
Перший раз брали участь в конкурсі, задоволені, почули нового, що навчилися. Будемо тренуватися.
А в сирних конкурсах і виставках так, але World Cheese Award – це наша перша участь.
Ні, раніше не брали ми участі, вперше в цьому році.
Так, брали у дві тисячі двадцять першому році в Cheese Award Україна.
Звичайно, брали. Яких місцевого рівня в рамках України і місцевих в Кропивницькому, і Місцевих в Києві на виставках також приймали участь.
Ні, це було вперше. І за мій досвід, короткий досвід в компанії, це було вперше, але дуже приємно, і я дуже пишаюсь, що була така можливість. Почути думку експертів, це по-перше, а по-друге, можливо, знайти якийсь новий напрямок діяльності, покращити свій досвід, свої навички і бути найкращими.
А для нас це змога показати себе, змога отримати фідбек, зворотній зв'язок про наші продукти, про наш смак і далі вдосконалюватися.
Для нашого підприємства це можливість, щоб про наш сир дізналися в світі, дізналися про те, що таке саме український сир, як він виготовляється і як наші люди вкладають в нього частину своєї душі.
Так, ну звичайно, це є поштовхом, і ми будемо працювати, щоб і далі виходити на український ринок і радувати українського цінителя сира.
Ну, перше, перше це е, пошуки нових ринків е, збуту, а друге – це популяризація України.
Я хочу отримати для себе об'єктивну оцінку своєї роботи, своєї продукції і зрозуміти, в якому напрямку потрібно рухатись далі.
Получити задоволення від спілкування з людьми, получити задоволення, що хтось оцінить нашу роботу, і провести приємний час.
Ну, щоб почути думку незалежних експертів, які дійсно розуміються на цьому, і, мабуть, щоб зробити для себе певні висновки з метою покращення в подальшому якості у виробництві сирів.
Робимо для підвищення, для свого рівня, знати, який рівень наших сирів, вивчати інших.
Чи вже ми готові, щоб вийти в люди, і чи люди готові сприймати нас такими, які ми продукти робимо?
Дає поштовхи до вдосконалення, до розвитку і до творчості.
Сирний конкурс – це для нас, в принципі, перспектива, це відповідь на те, що ми все робимо так, як треба. Це і маркетинг, тому що після перемоги наші сири вже стають більш популярні і люди приходять за тим сиром, який отримав нагороду.
Дуже, дуже, дуже приємно було, того що зараз і так, ну, дуже важко, а це, ну, блін, ну, нереально круто, якщо чесно. Радості було дуже багато, ми з Тарасом зідзвонилися і такі прям вау, наша команда зібралася, наші сировари, ми відсвяткували шампанським, хоч це було через Zoom, але, ну, це дуже приємно, це гордість.
М, треш- Трошки, трохи засмутились, тому що е, планували перемогу, е, але е, також е, були раді.
Ой, насправді це для мене було дуже несподівано. Не очікувала серед такої кількості сирів, але було надзвичайно приємно.
Дуже не, було неочікувано. Думали, що буде інший сир призовий, але на цей сир якось не думали. А обрадувались дуже, дуже. Наш сир Богуславський, Сільвер. Це дуже приємно, неочікувано. Саме основне, що на другий день, вже коли стало відомо, навіть покупці окремі дзвонили нам і питали, де можна купити ваш сир.
Реагували весело, приємно, радісно. У нас є група в Вайбері, де, ну, відповідальна людина дала цю інформацію, і, відповідно, там уже пішли всякі оплески, вподобайки, емоції.
Так, неоднозначно. І е, на дегустації е, в одному із магазинів приходили покупці і питали, де сир, який можна скуштувати, переможе Сільвер, де сир. Це дійсно так було, і це дуже приємно. І люди знають, і люди відслідковують. Тобто
Тим споживачам, які цікавляться, думаю, так. Це якраз і вирізняє тих активних, тих поціновувачів, в першу чергу, хто не просто для того, щоб, ну, з'їсти що-небудь, а для того, щоб отримати задоволення від того, що ти їси, і користь.
Да, будемо обов'язково і будемо працювати на кращий результат.
Обов'язково. Бо я думаю, що ми, може, ще щось нове придумаємо або покращимо те, що в нас є зараз, і ми просто маємо і мусимо приймати участь і популяризувати український сир в світі.
Звісно, звісно, світ повинен знати всі наші сири, наші смаки, нашу Україну, тому обов'язково.
Обов'язково, я думаю, що оскільки я сподіваюся, що це вже буде в Україні, то я представлятиму найбільшу кількість сирів, от максимальну кількість сирів просто.
Обов'язково буду.
Звичайно, звичайно, доведемо наш сир до кращої якості і думаю, що зразу, як там, gold, gold, gold там.
Так, обов'язково. На сьогоднішній день плануємо ми трошечки розширити нашу ланку сирів, тому на сьогодні плідно над цим працюємо. І в подальшому, думаю, що в нас все вдасться.
Думаємо, що обов'язково.
Обов'язково будемо і підготуємо щось новеньке.
Обов'язково будемо приймати. Ми думаємо над новими рецептурами, новими сирами, що могло би зацікавити споживача, що могло би бути цікавим у світі. Ми дивна нація, ми варті того. Ми чекаємо наступного World Cheese Awards і будемо обов'язково приймати в ньому участь.
Найближчим часом це, напевно, після перемоги, тому що у нас такі плани були до війни, і у нас там певний контракт з приводу розширення мав би бути підписаний двадцять шостого лютого. Зараз поки що ми а, працюємо так, як працювали, а, але що плани ми не змінили, просто їх відтермінували.
Ми будемо розширюватися.
Ну, насправді, в мене постійно не закінчуються експерименти. Я постійно проводжу якісь там для себе, а як це смакуватиме, а як ми зробили би, от трошки змінили цей продукт. І те, що мені найбільше подобається, те, що якісь вдалі експерименти, вони йдуть в серію. Тобто наш асортимент постійно змінюється.
Хочемо зосередитися і довести до тої, тої мірки, яку ми собі запланували, ті сири, які робимо.
Ну, ми постійно, постійно е, збільшуємо потужності, е, йде постійна реконструкція. Ще шість років е, назад це було ноль. Це е, тільки почали ферму відбудовувати. Сьогодні вже ну, у нас продукції, ну, будемо казати так, півтори тони в місяць ми виробляємо, а плануємо ще більше.
Колись кілька років тому мене брали власне інтерв'ю, яка ваша мрія в фаховому вашому керунку, і я тоді відповіла, мені б хотілося перемоги на Cheese Awards. Ну, я думаю, що перший крок я зробила і рухатимусь далі.
Мрія кожного виробника, щоб був такий унікальний продукт, який полюбиться всьому світу, кожному споживачу.
Ближча мрія, щоб до кінця року мій продукт продавався в звільненому Криму.
Так, щоб вийти на, мабуть, не лише рівень України, а й на міжнародний рівень, щоб нас знали весь світ, знав весь світ.
Мрія в тому, щоб ми, відповідно, могли створювати Класні продукти, ну, такі от сильні, які б запам'ятовувалися, які б вирізнялися, які були б деякою мірою аномальними, відрізнялися від класичного там європейського чи іншого е, ну, смаків. І щоб ці люди до нас завітали, і так само місцеві люди, українці, так само е, більше приділяли увагу українським товарам.
Хочемо перемагати, хочемо створювати нове, здобувати премії.
Мрія, звичайно, хочеться, як я вже і казав, що хочеться, щоб про українські сири дізнавались, щоб вони займали гідне місто серед усіх світових сирів, щоб вони були знані в світі і пошановані, звичайно.
Звичайно, вийти на європейський ринок.
Робити сир, який буде, який буде смачний і буде доступний кожному українцю. І от кожен українець буде купувати і думати, от це наш сир, і я ним пишаюсь. Да.
Напевно, гран-прі в World Cheese Awards.
Майбутнє моя продукція повинна бути продавати і в Україні, і в Європі.
Я хочу побажати поціновувачам сиру спільноти ProCheese, смачного сиру і гарного настрою.
Хочу побажати сирним поціновувачам не зупинятись і не переставати пробувати нові смаки, підтримувати українські сири, куштувати, їздити на ферми і взагалі підтримувати українського виробника, тому що наші сири найкращі.
Якщо раніше я говорила, що я впевнена, що українські сировари ще здивують світ, то зараз я б сказала, це тільки початок. Сироварам би побажала не опускати руки і продовжувати свої експерименти сміливо, а любителям сиру побажала би якомога більше підтримувати своїх сироварів, купувати українські сири і бути відкритими для того, до нових смаків і до нових вражень.
Любіть українське, любіть стабільно, якісне.
А я бажаю, щоб найскоріше настала перемога, наша перемога України.
Я хочу, щоб ви розвивали свої смакові рецептори, щоб ви долучалися до розвитку сирної культури в Україні, і ви отримаєте масу насолоди від наших українських виробників їхнього продукту.
Куштувати український сир, любити сир, вчитися цінити сир за його якість.
Куштуйте українське і довіряйте українському.
Миру і смачного сиру.
Смачного!